У Кропивницькому парки та сквери почали обробляти від кліщів. Рішення про це затвердили на міській депутатській комісії з питань житлово-комунального господарства. Це результат розгляду електронної петиції, яку підписали чотириста п'ятдесят жителів, розповів голова комісії Василь Рубан.
Заключалась в тому, щоб потравити в лісових масивах міста, де люди гуляють, ходять.
Це гай десантників. Обробку виконують працівники черкаської фірми. З ними заключило договір Кропивницьке комунальне підприємство «Благоустрій», на балансі якого парки та сквери.
Загальна площа, площа обробки від кліщів сягає п'ятнадцять гектарів. ка пе «Благоустрій» е, такі роботи ще не виконував. Ми найняли, як то говориться, кваліфікованих спеціалістів. Хочемо подивитися, як вони працюють, якими препаратами, якими засобами. Хочемо перейняти в них їхній досвід і надалі будемо працювати самі. Договір був складений на сорок чотири тисячі гривень.
сорок мілілітрів на п'ять літрів води. Знищує і попутно інших шкідників і дерев, і трав'яного покрову. Все треба робити для профілактики хоча б раз на два місяці. Тому що кліщі, вони можуть мігрувати.
Каже, для людей розчин безпечний, але рекомендують не відвідувати території впродовж доби після обробки. Кропивничанка Антоніна Палій каже, щодня йде через гай на роботу і з роботи. Про те, що тут труїтимуть кліщів, дізналась напередодні.
Я бистренько пробігаю. Для мене це все привично, що оброблюють. Ми з чоловіком е, служили на Кубі, е, і там е, це взагалі це норма. Там проходять по квартирах, проходять по всій території.
Кліщі живуть у траві і є переносниками ста п'ятдесяти інфекційних хвороб, розповіла головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
У природі існує дві, два піка сезонної активності кліщів – це весняний і осінній. З квітня місяця в лабораторії особливо небезпечних інфекцій нашого центру вже досліджено шістсот тридцять два екземпляри іксодових кліщів, із них дев'ятнадцять відсотків, а це сто двадцять три екземпляри, були заражені бореліями, збудниками лайм-бореліоза. Хвороба лайма, на жаль, випадки реєструються все частіше. За минулий рік було зареєстровано шістдесят один випадок. Сьогодні ми маємо вісім випадків.
Розповідає, які симптоми може відчувати людина, яку вкусив інфікований кліщ.
Підвищується температура, людина відмічає загальну слабкість, млявість, з'являються симптоми з боку нервової системи, кістково-м'язової системи, серцевої, нервової системи. І якщо не призначити лікування, хвороба переходить в хронічну форму і може призвести навіть до інвалідності.
Під час прогулянки у лісі, парку чи лісопосадці радить оглядати себе що дві години.
Якщо кліщ перебував на тілі людини до одної доби, То ризик інфікування буде невеликим. Але якщо ті, кліщ перебував на тілі людини до трьох діб, то ризик інфікування наближається до ста відсотків.
Обробити усі парки та сквери від кліщів планують до кінця тижня. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.